Я даю вам шарик. Зараз хлопці повинні акуратно кожен собі надути його. Акуратно надуваємо і зав'язуємо. У кого не виходить зав'язати, я даю нитку. Пане старосто, що такі маленькі? Вам не пасує. Так, дівчата, ви тримаєтеся руками за крісло. Не пускаєтеся. Мужчини, кладете шарик на талію дівчині. Бажано на талію, можна трошки нижче. Руки назад. Поклали легенько і руки назад. Руки назад. Так. В цьому конкурсі переможе той, хто протримається найдовше. Щоб не пробити шарик. Не пробити шарик, хлопці, ви віджимаєтесь від своєї дівчини. Тобто вперед, назад, вперед, назад. Ось так, отак, так, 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 вперед, назад. І виграє той, хто протримається найдовше, в кого не трісне шарик. Давайте,
А віджимаємося з великою амплітудою. І так, 3, 4. Зад, вперед, зад, вперед, зад, сказав Дзідзьо. І шарик має не тріснути, але сильно його не тягайте. І так зараз по моїй команді шарик має тріснути. 3, 4. Фальстарт! Саме акуратніше тріснув цього хлопця. Якраз я сказав 3-4. Він виграв, а старости бідного не тріс шарик. Ми йому дамо приз за мужність, так. У нас виграв оцей хлопчина, який якраз сказав я 3-4, зразу шарик тріснув. У них був фальстарт.
Три староста чи що? Чи котрий молодий?
Оцей його хлопчина. Як звати? Андрій. Андрій, ти виграв найцінніший приз, Галя тут має. Наш спонсор, трошки маленька реклама, спонсор нашої групи фірма Durex. Вона колись робила гумові вироби, тепер ми робимо, дорогі гості, наша фірма робить кубаки, кальоші, всі сільськогосподарські продукти, і ми вручаємо призи. Найперше старості, пана старосту просимо.
Але пану старості ми вручимо кондиціонер від генерального спонсора «Наші молодята», тому що він дуже довго буде це робити, дуже довго буде старатися. Впріє бідний, ми йому подаруємо кондиціонер, бо йому було трошки прохолодніше.
То не внесемо. Теж фірма Durex, наш спонсор. Оплески нашій фірмі.